Що моя?
Да. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі.
Привіт.
Зараз ми поп'ємо кави. Вже в нас ближче до обіду, то таке й сонечко, а й зранку був приморозок. Бо вранці я Кирила в школу везла, то Кирил каже, вже такий маленький є лід на калюжах.
Ну.
Сьогодні ми тепло вже вдіваємося, хоч, хоч і тепло, правда?
Вже натішилися, простуда всіх вже понагрівалися.
Ну, вчора вже Коля в сведри ходив, я той без, без рукавку вже вчора теж в сведрі, в такому теплішому. То вже в нас і застуда, вже і носи заложені. <laughs> Вже, мабуть, я й охрипла трохи, да?
Угу.
Ну, а зараз ми поїдемо, порубаємо ARPAL, Коля зранку заготовив. Там вже все під'єднав, вже на, на вулиці трактор із тим.
Зробимо такі тещі аванс.
А, ні, аванс ми вже завезли.
А?
Сьогодні вже будеш розчитуватися за бичка.
Може, просто так, може, ще й не візьмемо, ще не знаю.
Да, ну ми ще думаємо на рахунок бичка. Мама казала, що брали його на тримання. Ну, вона хотіла телушку, але ж бичок то... <laughs> Ну, такий гарний, тобі понравився?
Ну. Кажуть, що білі погано ростуть.
Чого то ж кирпич нас гарно вирос?
Тут був такий пепельний.
Ну, такий був сивий. Ти вже випив?
Ні.
То вже у нас Ярослав у школу не ходить. Нічого, зараз трохи потепліє, то й, то й пройде. Ти сам завезеш чи вдвох будемо їхати?
Та й може сам ти будеш вдома, зараз корови приганяю трохи.
Ну, смачно?
Да.
Бо треба було тобі взяти пирога?
<laughs> Не хочу.
Чи не хочеш?
Ми ще напоїли борщу.
Сьогодні у нас борщ червоний. Щось хлопці не дуже хочуть. Щось я їх просила, просила, то вони ще й, ще й не їли.
Бо, бо ти їх балуєш, бо ти їм пирожки, то, то якісь курасани, то ще щось печеш.
Ну, сьогодні в їх там є пирожки, вчора вони їздили до баби Наді.
А до баби. То с... Кирил саме любить більше, коли немає начинки, коли.
Ну, такі, е, як вони називають, ватрушки, зверху посипані цукром. То їхні саме такі улюблені, щоб, і, щоб без начинки і щоб гарно такі припечені. Побачки сонечко, то заховається. Ну, все одно тепла нема, то нам вже здається, що тепло.
М, прохладно. І, і ще передають приморозки.
Вже ми приїхали на поле, тут Коля зранку заготовив, нарізав.
Я сьогодні вже відкидати не буду, то взяла з собою Коля рукавички, будемо вдвох.
Що тобі треба, <laughs> кирпич не допомагає, треба більше.
<laughs> А, воно ж колиться, да? А, ну нічого, то я, може, буду <laughs> щось там. Ага, точно, що колиться.
Буде мінятися.
Буде міняти, а ти, а ти взяв рукавиці? Зараз настроїть.
Приблизно отут.
А, так.
Не, не треба.
Ми як тут рубали, то так було і не важко мені відкидати. Ми так воза поставили, що воно саме котилось. Пра... <laughs> Ну, не крепко так і котилося, але ж не треба було так важко. Ну, сьогодні вже попробуємо, побачимо. Поки не сіємо, не садимо, то заготовимо, нехай літом сохне.
Ну, зараз нарубаємо те ще акації такої, щоб було б за літо підсохне гарно, на ту зиму буде чим топити. Ми вже хур завозили, а це ще. Ну і такі дровцята гарні будуть. Тут воно і сантиметрів п'ять і вісім є в діаметрі. Отакі вони. Це вона на паях такий вирощує продукт себе. ARPAL уже з маховиком у нас, то трохи буде на трактор легше.
Бо якось раніше писали мені на січкарні, щоб зняв би одне колесо. Ну, бо там електромотор все одно, якби воно лишнє. Думаю, можливо, справді, бо так трохи небезпечно. Там ходить, чи курточка замотається. То я зняв, попробував. Ну і ремінь буксує на моторі. Не вистачає того маху. Ну, хоча там одне колесо остається велике, але все одно. Ну, то маховик таку справу робить нормально. Мало? Ну, це заготовив, то його так у рабринах воно заховалось. Здається, було багато, коли було на кучі. Отакі дерев'яшки виходять. Ці пеньки теж покидав, хай будуть, не зашкодять. Ну і по цій ленті трохи якби маловато тут виходить оцих отворів, щоб її переставляти вліво-право двигати. Бо я так собі думав, воза поставлю тоді лентою вліво-право, щоб, ну, щоб вже не переїжджати возом, бо треба трактора очіплювати його руками, перетягнути тут не можна. Але ну, дуже зразу завертається, як на слідуючий отвір. То я так поставив, бо там колочка вже Лесі з тої сторони підходить. І так працюємо. Зараз ще назносимо тоді вже, щоб дорубати повного воза. Але все одно краще, ніж руками гребти.
Мені якось аж непривично.
Ну, Леся пробувала, то каже, і, і краги пробивають. Ну, акація пробиває. Буває, що пробиває, але тоді я пробував того року без крагів, то взагалі там що двоє, що троє рукавиць надіваєш, то, то коли. А ще там такі тонкі були, по беремку пхав, то всі руки у колючках. Отакі золоті дроця, теща називає їх.
Саме головне рубати не треба.
Ну.
Гарний такий.
Добре, будемо готові, щоб тоді ще нарубаємо.
Отакий в нас віз вийшов. Тут ми вже позбирали все, і велике, і мале.
Хай буде.
Хай буде, да. І такі пеньки.
Віз з дровами в нас переночував, вже Коля причепив його до трактора нашого, а Арпала завіз до батьків. Ну, там їм не буде дуже зручно, щоб заїхати до мами вигрузити. А сьогодні у нас восьме березня. Вітаємо всіх жінок, мам, бабусь з таким святом жіночим. Бажаємо вам жіночого щастя, здоров'я і всього найкращого. А ми зараз прийшли до нашого господарства, вже Коля взяв мітлу, будемо трошки сьогодні поратися, прибирати. І і погодуємо, вже вони гукають.
Перукаю.
Гукають старші, а маленькі ще мовчать. Мурчик, ти такий спокійний, але так як робиш, то такий, мені здається, сердитий їм. Вже вони чекають картоплю. Зараз ми йдемо в погреб, переберемо картоплі, два відра. Відра в нас на десять літрів, то так їм даємо по одному. Ми вже хочемо коп скоріше її викормити, бо у нас так ще й багато, ще ми маленьку перебираємо, ще в нас є і насінна, і велика.
Переходь сюди. На обід сипнув їм по відру картоплі, з Лесею перебрали. То, знаєте, ну картопля така, чесно кажучи, не побачив такого там різниці, що вони якісь стали поправлятися чи ще щось, коли стали більше давати. От тільки роботи з нею багато, тому що вона, ну, в ростках і треба перебрати, і ростки подривати, і яку більшу то перерізати, і гнилу откинуть, то через те на той рік так менше будемо сажати. От їх п'ять соток і все. Якось, мені здається, простіше, ну, посіять зернові, краще зерна їм сипнуть, із якою макухою прикупить. Бо, ну, картопля то її посадить, її обробить, і покропить, тоді викопать, перебрати, тоді знову на весну перебрати. Багато так роботи трохи з нею. Ну і так зараз, як вони їдять, то так не дуже побачив по лютику, що, наприклад, поправився він якийсь більше на картоплі. Ну, як був, на, що на зернових, що зараз більше картоплі, то однаково. Ну, а Мурчик зараз на дієті. Він вранці кілограм гранули і пів кілограма овса даю, так само ввечері. То, що зараз весна курів більше, то тоді був такий якийсь плотний став, то ну, якийсь такий не дуже активний. То він такий, ну зараз зайдемо з тої сторони, глянемо. А так нічого, він, ну, Мурчик подобається через те, що він гарний, спокійний. Він собі виходить там, бо люди зазвичай кажуть, чи втікать, коли виходить бичок, чи, чи за двері виходить, то він нічого. Ну, звичайно ж так, і, і з кольцем, і на поводці його обережно. Але видно, що, ну що, добряк такий.
Отакий. Ну, здається, трохи більш такий підтягнутий став, що зараз йому трохи збавляємо. Ну, а лютику сиплемо, можна сказати, скільки з'їдає. То він такий, бачите, підходить до Мурчика, то нічого, а цей підходимо, то зразу починає такий, як,
А як ти виводиш, Коля, то ти виводиш його.
як дзига. Ні, коли вожу до корів на телушки приганяють, то якби нічого, за кольце взяв, то нормально. Є такі справи. Бачите, у нас такий лютик, він тут іде, ну, бунт робить в хліві. Мурчик лежить, то до, до нього теж в'яжеться. Хай їдять. Ну, і цю моркву, що нам дядько Гриць дав, то я тоді попробував бичкам давати, і думаю, гляну, чи телята будуть їсти. То їдять гарно, то зараз так і економимо трохи. Ну, бичкам не даємо, даємо тільки телятам. Ріжемо. Зараз їх випустимо. Пробував на кормрізку різати моркву телятам, то якось не дуже. Вони, вони її носами позатоптують у жолобі. А коли так кусочками, то нормально. Зараз трошки, може, вони похудали, то що, ну, поки від молока нашого замінника одвикли. Це ми на їх на п'ятьох випоїли два мішка замінника на даний час. Ну, вже вони десь днів десять, ні, можливо, днів сім вже без замінника. І з'їли це таке, що якби куплене. І з'їли мішок Б М В Д в обмішку із, із дертю нашою. А це Сімпсон, самий такий, здається, шикарний.
Красунчик гарний.
Красунчик то взагалі.
І починають заглядати по всіх углах.
Ну, вони так виходять, тоді зразу, коли випускали, да вже їх не поїли, то все до відер. І потім, ну так, приходили до, до нас з Лесею, щоб думали, що будемо все поїти. А нічого, одвикли. Саме головне, що вони гарно їдять наш комбікорм, гранули. Ну і сіно поїдають, вода стоїть постійно, вже і лизунця доїдають, долизують. То якщо їдять, то буде все добре. З правої сторони це наш рижик, вже якийсь трохи погарнішав такий, бо тоді такі був якісь, такі, ну як, дробнуватий, чи як його правильно назвати. Зараз нічого, така морда продовгувата. Красунчику проколювали ми, від листів приїжджав ветлікар і вітаміни, то що щось, ну щось його так стало, хто зна, як, так як піддувати, чи ще щось. Якийсь такий був неактивний.
Вже вони трошки погуляли, зараз ми їх заженемо. Поки ходили, то ми моркви нарізали, кукурудзи начистили. Зараз їм Коля намішає, що вже й на обід, вже й на вечеру буде.
Іди. Дай їм. О. Як гуляють, така шерсть гарніша така.
Ну, як на вулиці, то такі вони більш пушисті. Як Коля каже, шерсть така гарніша. Трошки походили.
Заходи. Іди, іди. Іди.
О, вже й корито пусте, ближче до обіда. І сіна, може, вкинемо. Скине Коля ще й сіна. Теж ребрини пусті, корито пусте, і ребрина пуста. От, і вже, да, підготовив. Кукурудзи почистили, пару качанів.
Посуне ж не вийшли. Можна вже пускай.
Отак. Всі зразу туди. Отут свободніше. Зараз прийде. Може, одного пережени сюди?
<laughs> Вони розберуться, нічого.
Рабчика самого меншого.
Циган, чекай. Циган.
Ні, циган то він <laughs> самий перший. Отак. Ну, хай як хочуть, тут їм їсти буде. Назад, назад.
Зараз ще мор.
Зараз моркву ще сипнемо. Ну, ми так нарізаємо небагато і такими кусочками дрібними, щоб пережовували гарно. Спочатку думали, що більшим, а як дали малим попробували, то вже більшим картопля.
Приходь сюди.
Вже як наложив їсти, то вже не хочуть на вулицю. Трошки походили.
Гранули так стараюсь, щоб було б волю їм. Завжди, щоб була б. Буває таке, що доїдаю я й під чисту, але то нічого. Ну і сіно наложую. Вода стоїть, лизунець. Такі справи. Тепер йдемо та ще на вішки глянемо, які в нас там, ну, вже весна. Потрошку на вішках також появляються.
І з цієї сторони солома, оцю, що ми заготовляли в тюках, то соломи більше йде, як сіна. А із цієї сторони це сіно. Ну, то, то я думаю, навіть половину ще, мабуть, не скормили ми його. Буває, часом хлопці на вишки вилазять, то їх улюблена робота – це пос- поскочувати тюки. Що сіном, що соломою, ось сюди зразу. То часом наскочують багато, то мушу знизу зложувати, то що не співаю його. Ну, скормить чи попідстелять. Але цього року добре. Того року ми постійно їздили зимою, у батьків брали. Цього року більше, більше заготовили, то фатить і, ну, і соломи, і сіна. Зараз зразу малим візьмемо. Ну так, оставили нашу гранулу і моркву, приступили всі разом до сіна. Я таке вибираю трохи гарніше, щоб було б, бо там у нас є ж сіно, що під дощом було, попадало трохи таке біліше, то те бичкам великим віддаю, вони не такі вибагливі до цього. Ну, а ці вже таким, як малим дітям, треба годить поки ще. А тоді підростуть, будуть їсти все підряд. А тут ще буває, прокидається день-де по люцерчині, то вони так зразу його вибирають. То цього року посію. Ну, поки там рік, рік вростеться, тоді, думаю, буде таке непогане сінце для малих телят особливо. Ну і для великих добре, але хто, значить, на, на всіх не вирощуємо люцерки. Рижик самі такі спокійні, завжди хлопці його гладять, коли приходять у хлів. Добренько тоді, вже будемо йти в хату. Дякуємо всім за перегляд. Всім пока.